Пригадай своє перше знайомство з брокколі або бананом. Може, ти й не пам'ятаєш емоцій, але це точно було твоє перше наукове дослідження. Додивись це відео до кінця, і команда pi-stacja UA допоможе тобі пізнати не лише брокколі, але й навчить проводити якісні фізичні експерименти. Намагаючись дослідити навколишній світ, вчені проводять фізичне дослідження – цілеспрямований процес вивчення фізичних тіл та явищ з метою отримання нових знань. І малі діти, пізнаючи невідомий їм світ, діють як справжні науковці. З'ясуємо основні етапи фізичних досліджень на прикладі дитини, яка куштує нову їжу. Ось у тарілці перед нею опинилося щось зелене, нової форми та запаху. Воно не схоже на молоко чи банан. Спочатку дитина дивитиметься на невідомий об'єкт. Це перший етап дослідження – спостереження. Під час спостереження науковці та науковиці збирають дані про досліджуваний об'єкт або явище за допомогою органів чуття – очей, вух, носа, язика та шкіри. Маленький дослідник виявив, що цей предмет йому дала мама, отже він не має становити загрози. Яскравого кольору, дивний запах, горбистий на дотик. Чи можна це їсти? Це другий етап дослідження – формулювання проблеми. Відколи дані зібрані та є питання, яке потребує відповіді, науковці переходять до третього етапу – постановка гіпотези. Можливо, це щось їстівне, бо лежить на тарілці для їжі. Ми зараз на кухні і якраз час обіду. Щоб перевірити гіпотезу, необхідно провести експеримент. Ось наш юний дослідник бере до рук невідомий об'єкт і куштує. Увага! У реальній науці ми ніколи не пробуємо невідомі речовини на смак, бо це може бути небезпечно. Натомість ми використовуємо модельні об'єкти або прилади для дослідження складу. На експерименті дослідження не завершується, адже необхідно зібрати та опрацювати результати експерименту. Смак солодкий, гіркуватий, незрозумілий. Текстура м'яка, волокниста. Реакція тіла не нудить. Реакція батьків хвалять і докладають ще цих об'єктів у тарілку. І що далі робити з усіма цими даними? Висновок, який може зробити наш дослідник. Цей дивний об'єкт можна їсти, а побачивши його наступного разу, він отримає позитивні емоції. Саме так у нас формуються нові знання про навколишній світ через наукове дослідження. Нехай воно і про брокколі.
Світ навколо нас складається з різноманітних предметів і явищ. Кожен предмет має назву, форму, розміри й колір. Проте, коли ми досліджуємо, наприклад, швидкість руху автомобіля, нам не завжди важлива його марка, колір чи конструкція двигуна. Якщо ми тимчасово не враховуємо ці деталі, можемо розглядати його як фізичне тіло. Предмет, що виготовлений з певної речовини, має розміри та форму. Тож надалі, якщо нас цікавлять лише загальні властивості предмета або його рух, ми будемо називати його фізичним тілом. Спробуй навести приклади фізичних тіл, які складаються із заліза, води та вуглецю. Це, наприклад, цвях, крапля дощу, графітовий стрижень та алмаз. А свої варіанти пиши в коментарях під відео. Фізичне явище – зміна стану чи властивостей фізичного тіла або речовини, під час якої їх хімічний склад не змінюється. Після фізичного явища речовина залишається тією самою, просто змінюється її форма, розмір, агрегатний стан або положення у просторі. Розгляньмо приклад – випаровування води з калюжі. Молекули води на поверхні можуть відірватися від сусідніх молекул і вилетіти в повітря. Вода переходить з рідкого стану в газоподібний. Це зміна агрегатного стану. Положення молекул у просторі змінюється, але речовина залишається тією ж – H два О. Отже, випаровування води – фізичне явище, бо хімічний склад речовини не змінюється. А тепер розгляньмо інше явище – горіння свічки. Парафін, паливо з якого виготовлена свічка, вступає в хімічну реакцію з киснем повітря. Унаслідок цього утворюються нові речовини – вуглекислий газ С О два і вода H два О. Це вже хімічне явище, бо речовини змінюються. Проте під час горіння також відбувається виділення тепла і світла. Це фізичні явища, які супроводжують хімічне. Фізичні явища поділяються на кілька видів – теплові, світлові, механічні, звукові, електричні та магнітні. Проте природне явище рідко належить лише до одного виду. Наприклад, горіння свічки – одночасно і світлове, і теплове явище. Рух машини – механічне явище, проте рев мотору машини – звукове. Подумай, які види фізичних явищ спостерігаються під час грози. Усі вище перелічені. Рух хмар і падіння крапель дощу – механічні явища. Спалах блискавки – світлове явище. Блискавка – електромагнітне явище. Горіння дерева, у яке ця блискавка влучила – теплове явище. Тримайся подалі від високих конструкцій на відкритій місцевості під час грози. Саме в них блискавка битиме в першу чергу.
Запам'ятай! Фізичне дослідження – цілеспрямований процес вивчення фізичних тіл та явищ з метою отримання нових знань. Етапи фізичного дослідження: спостереження, формулювання проблеми, висування гіпотези, проведення експерименту, збір і опрацювання даних, формулювання висновків, застосування нових знань. Фізичне тіло – предмет, що виготовлений з певної речовини і має розміри та форму. Фізичне явище – зміна стану чи властивостей фізичного тіла або речовини, під час якої їх хімічний склад не змінюється. Фізичні явища бувають різних видів – теплові, світлові, механічні, звукові, електричні та магнітні. На сайті U A pi-stacja T V на тебе вже чекають завдання з теми, щоб закріпити матеріал. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо закони Всесвіту разом!